Доброго ранку, дорогі друзі! Вітаю вас всіх на YouTube каналі Черкаський Копач. Ну що ж, наступили вихідні, є можливість виїхати на коп, а отже, сьогодні вирушимо на пошуки скарбів. Випав невеличкий сніг, вночі мороз до мінус 5, вдень плюс 2. А отже, думаю, доцільно виїхати на коп в паркову зону. Сьогодні поїдемо в наше розвідане нове місце, де ми копали минулого разу. Там траплялися нам часом всілякі різні стародавні речі. Тоді земля не копалася, так як були сильні морози і все промерзло. Але, надіюсь, цього разу вона все ж таки піддасться і паркова зона буде копатися. Ну що ж, друзі, ви з нами? Підписуйтесь на канал, підтримайте це відео лайком і поїхали на пошуки скарбів. Так, друзі, доїхали ми в заплановане місце, в заплановану точку. Трішки снігу, але це добре, придавило травичку. І зараз будемо тут копати. Ну що ж, складаємо металошукачі. Ну що, металошукачі ми зібрали. Сьогодні ми копаємо в чотирьох. Копаємо з Deusом XP, Simplexом Plus, Легендою та Квазаром F3. Що ж, побажайте нам успіху. Вперед! Запускаємо легенду, вмикаємо прилад і покажу налаштування, на яких буду сьогодні копати. Прошивка в мене 0109. Прилад запущено. Значить, перша програма в мене буде чуйка 29, частота М3, відкриті всі метали, швидкість 2 і озвучка 2 тони. Все, балансуємо від ґрунта за допомогою цієї кнопки і починаємо пошуки. Шановні глядачі, хто має можливість та бажання зробити свій внесок в перемогу над злом, яке прийшло до нас в Україну, донатьте кошти в фонд «Повернись живим». Фонд закуповує обладнання, яке допомагає рятувати життя військових, зокрема тепловізійну оптику, квадрокоптери, автомобілі, системи захисту та розвідки. Фонд має прозору фінансову звітність. Кожну пожертву та закупівлю можна відстежувати в режимі реального часу. Посилання на фонд «Повернись живим» буде закріплено в описі під цим відео, а також в закріпленому коментарі. Допомагаємо всі разом, все буде Україна!
Ну що ж, є в мене перший сигнал і перша знахідка. В принципі, земля копається, промерша не дуже сильно, декілька сантиметрів. Коротше, був гарний сигнал, копнув його, і він виявився ось такою шильдою. Молокомір 1981 року. Його номер. Такий от момент першим підняв. Ну що ж, ідемо далі. Далі підняв я кулю ось таку. Зі слідами від нарізів періоду Другої світової війни. Ну що ж, був у мене наступний залізний сигнал, вирішив його перевірити, копнув його і дивіться, яку я знахідку підняв. Дивіться, залізний ніж кований. З кільцем ось. Ручка швидше за все була дерев'яна і згнила з часом, а ніж дійшов до наших днів. Це стародавній ножик. Ну гарно, чудова знахідка. Знову був у мене залізний сигнал і знову знайшов ножа. Цього разу складний. Такий ось. Був кольоровий сигнал і щойно підняв отакий ось оплавок. Ну що ж, був у мене черговий чорний сигнал, копнув його. І цього разу не банка з-під консерви попалася мені, а підняв я замок. Дивіться, залізний старовинний замок. Щось було тут колись. Будемо шукати далі. Ну що ж, був у мене наступний кольоровий сигнал, копнув його. І, здається, цього разу вже не шмурдяк я підняв. Ось, здається, це монетка. Дивіться. Кругляшок виглядає. Так, монета. Що за монета? Радянщина. Радянські 3 копійки має бути. Так. А ну, друзі, пройдуся щіточкою і подивимося, якого року вона. Отже, монета почищена. Підняв я радянські 3 копійки 1986 року. В такому от стані. Якраз той рік, коли бабахнув Чорнобиль. Невдалий радянський експеримент, який тепер десятки тисяч років буде вивітрюватися. Ну, коротше, така от знахідка.
Ну що ж, нарешті є гарна знахідка в мене. Підняв уже цілу купу дробинок, всілякого шмурдяку. І ось наступний сигнал виявився мідним хрестом. Хрест зігнутий, але цілий, все на місці. І вушко при бажанні можна реставрувати, розігнути його. Ну, такий от приємний момент я підняв. Коротше, в мене сьогодні якийсь день залізних знахідок. Черговий сигнал залізний копаю. І дивіться, що підняв. Вудила. Залізні, ковані, старі вудила. І що цікаво, стан їхній, ну просто бомба. Все працює. Як гарно збереглося в цьому піску. Супер. Цілі, гарні, відмить їх, відчистить і в колекцію. Хто таке збирає. Ну що ж, є приємний момент в мене. Був наступний слабкий сигнал, копнув його і дивіться, що я підняв. Вістря стріли. Скіфський нак. Бімба просто. А ну зараз почищу його і роздивимося. Так, вістря почищене. Дивіться, як шикарно воно збереглося. Просто ідеально дійшло до наших днів. Хоча йому декілька тисяч років. Але хоч зараз використовуй. Клас. Це вже гарна знахідка. Друзі, онлайн-коп сьогодні не знімаю. Як підіймаю сигнали, все-таки паркова зона. Дуже багато сміття, пробок уже два кармана. Але був наступний сигнал. І дивіться, здається, є чергова монетка. Я тільки її підняв, одразу включився. Ще її не протирав, не чистив. А ну давайте подивимось, що за монетка. Тоненька. Можливо, щось старе. Так, поки не зрозуміло. Зараз обережно пройдусь я щіткою і включусь. Ну що ж, монета почищена. І дивіться, який я цікавий екземпляр підняв.
Дивіться, схоже на мідну боратинку. Мідну монету. Але до кінця не впевнений я, що це вона. Буду вдома в інтернеті шукати відповіді, що це таке я викопав. Але цікаво. Хто знає, пишіть. Ну що ж, був у мене наступний кольоровий сигнал, число VDI било як пробка. Але думаю, копну перевірю. Копнув і дивіться, що я підняв. Спочатку здалося шматок дроту. Але роздивився, дивіться, це проколка. Це древня проколка. 100%. Клас. І нак уже маю. І ось і проколка. Ну супер. Йдемо далі. Далі підняв черговий уламок кольоровий. Поки не зрозумілий, але видно, що якийсь був виріб колись. Ну що ж, був у мене наступний кольоровий сигнал. І здається, я підняв ще одну монетку. Ось бачу кругляшок.
Давайте разом її дістанемо. Так, вона 100% монетка. О, і цього разу мідяк. Імперія. Нарешті. Так, друзі, пройдусь зараз щіточкою і включусь. Ну що ж, монета почищена. Підняв я одну копійку 1899 року. Періоду Миколи II. Ця монета. В такому от стані. Сильно терти не буду тут її. Вже вдома водою з милом гарненько відмию її. Ну що ж, чудово, є вже й мідячок. Ну що ж, друзі, на жаль, наступає вечір. День пролетів швидко. Отже, завершаємо сьогоднішній виїзд. Тож, ідемте до автомобіля, подивимось, що за сьогодні ми тут накопали. Ну що ж, ми біля автомобіля, знахідки розклали, давайте подивимось, що за сьогодні накопали. Так, трішки почистили паркову зону від металевого сміття, і залізного, і кольорового, і виделки, і ложки, оплавки, гільзи, пробки, чого тільки немає тут. Ну, коротше, тепер цього всього діла поменшало тут. Так, по знахідках. Мої знахідки за сьогоднішній коп. Сьогодні в мене якийсь день залізних знахідок. Знайшов два ножі, вудила, замок. Далі по знахідках порадував ось хрестик мідний. Далі скіфське вістря стріли. Гарна знахідка. Далі проколка. Така ось. Так, декілька монет у мене є. 3 копійки 86-го радянські. Та імперія, 1 копійка 1899-го. Така от мідна монетка. Так, купу дробинок свинцевих підняв, уламки якісь. Ага, ось мідна баратинка. Дома з'ясую якого року.
Така ось якась пластинка також. І ось шматок шильди молокоміра 1981 року. 10-літровий. Ну, коротше, отак завершив сьогоднішній виїзд. Так, знахідки квазара F3. Ось цікавий момент, дивіться. Скляне серце замотане дротом. Якась прикраса така. Цікава знахідка. Так, дивіться, вістря стріли підняв. Але таке відчуття, ніби воно відрикошетило. Ну, швидше за все, десь побувало в вогні. І так його зігнуло. Так, щиток персня. Підняв ось такий з якимись солярними знаками. Далі декілька монеток. Це у нас радянська копійка 71-го року. Так, далі також радянська копійка. Так, а якого року? 62-й. Так. Далі. Це у нас що тут за монетка? Схоже, також баратинка. Схоже на те. Так, наступна. У нас ходячка 10 копійок. Так, якого року? Здається, 92-й. Погано видно. Вже вечоріє. Так. Мідне якесь кільце. Пластинки. Гільзи, кулі. Ну, коротше, такий от має результат сьогодні.
Так, далі. Знахідки Сімплекса Плюс. Також має вістря від стріли. Дивіться, яке чудове, шикарне. Так. Підняла одного царя, капуста, 1 копійка, 1800. А далі не видно. 14-й, здається, чи 24-й. Ну, помиється, буде видно, стане ясно. Так. Також має баратинку. Таку ось. Сьогодні всі з баратинками. Так, ходячка 10 копійок, Україна 2000-х років, не видно якого конкретно. Далі 1 гривня 2005-го з Володимиром Великим. Ну і також оплавки різні, кулі. І ось якась чи то шайба, чи оплавок. Ну, коротше, отак завершила сьогоднішній виїзд на коп. Так, і знахідки Deus XP. Сьогодні також непогано. Ось дивіться, перше вістря, яке цікаве. Шкода, що цей кінчик зломаний. Був би цілий, був би чудовим колекційним. І жало ось це на місці. Але, на жаль, зломаний кінець. Так. Ось також частина вістря. Трішки пошкоджене, але яке є. Так. Також проколку підняв стародавню. Так, це у нас гудзик з гарматами. Без вушка. Дві баратінки. Ось перша. І ось друга.
Таке місце нащупали ми, де баратінки є. Так. Ось уламок. Це, певно, від кінської збруї. Бляшанка. Так. Гудзик. Ну і оплавки, як у всіх, кулі і тому подібне. Так, ну що ж, отак завершив сьогоднішній свій коп. Ну що ж, друзі, всі знахідки сьогоднішнього виїзду я показав. Як бачите, знахідки є, хоч немає і срібла, і золота, але однак приємно проведений час. Є знахідки по стародавності, вістря стріл і тому подібні речі. Є монети, є все. Потрібно тільки шукати. Вважаю, день сьогодні пройшов чудово. Але от, на жаль, коли буде наступний коп, поки невідомо, доведеться зробити невеличку паузу. На наступні вихідні передають 10 градусів із знаком мінус. Тому, можливо, до потепління виїжджати на коп не будемо. Все, друзі, кому сподобалось це відео, не забувайте поставити лайк, підписуйтесь на канал Черкаський Копач. До нових зустрічей, друзі. Пока-пока.